В Німеччині є ось така штука, де скидаєш стекло біле, зелене, червоне. От, а біля них є Kleidung. Там, відповідно, кидаєш, <clears throat> там кидаєш різне взуття, одяг. І ти не маєш права викидати його в смітник стандартний. <clears throat> А тут вони розподіляють вже. І тут є така штука для собачників. Береш, береш кульочок і туди викидуєш. <clears throat> От, спеціально для собачників. А у нас в Україні, я пам'ятаю, також була така штука. Правда, <laughs> кульочки Маген. Кульочки викидали, не викидали, а тирили бездомні. От. І собачники лишаються без кульочків. А ті кульочки є спеціальні, вони розкладаються від трьох місяців до одного року. Ну, там же як хто, яка фірма їх виробляє. От. А так, в принципі, чистенько, якщо взяти, е, щось там взяти, <laughs> що тут мало туземців. Ні, туземці то якраз місцеві. А, ні, якось інакше. Чи то я бренджу. От, ну все одно німці слідкують за тим, щоб було чистенько. І сваряться з тим, хто е, цей наводить грязь всяку. А вони завжди вони бачать, як там смітять. Ну, пізніше розкажу. А зараз я підходжу ще до одного такого е, агрегата, де є, е, куди скидають речі. М, Вот. А тут всі речі складаються. Ну, тут навіть намальовано, щоб бачив, що кидати. А тут стекло. Тут стекло. А отут же, якщо отакий дім є, да, отакий здоровий дім. Оцей теж здоровий дім. Отам є смітники. І є раз, два, три. Три види. Вже зовсім інакше від нашого.
О, там далі, там S-Bahn, метро. І для твоєї зручності я зробив, йдеш по дорозі і стекло викинув. Йдеш по дорозі і викинув щось тут. Ну, якщо біля себе не маєш. Вот. А тут картон викидають, бо у нас <clears throat> в селі картон тільки в одному місці. Ну, так не зробило. Якщо ти як, живеш в будинку такому поверховому, особняк, ну, то в тебе відповідно і має бути картон і, і решта. Решта біо і тетрапак. Тобто пластик. І тут в Німеччині також є будки, де можна книжку собі взяти, почитати. Ну, а потім, відповідно, і повернути назад. А от щодо цього всього. Коли, що і скільки розкладається. п'ятдесят років, п'ятдесят тисяч років. Стекло розкладається, нічого собі. Отак. Ну, не знаю, хто що побачить. Маска. Маска розкладається чотириста п'ятдесят років. Капець. Так що таке воно життя. Я знищу тих, хто знищить землю. Можна собі подумати, що ми накидали, як ми її знищили. Ну а тут е, зупинка, звідки відправляються два автобуси е, в села. І відповідно тут дуже багато іноземців, які смітять. <laughs> І я з них теж був колись, теж смітив. Ну, не, не дуже цей <clears throat> агресивно. Так, чуть-чуть. Вот. І все, а туди йдемо на електричку. Тут ресторанчик, тут кебабчик, дюнер. А. Та й ось, а, не показав книжки. Ми відкриваємо. Я вже показував книжки. І отут всякі книжки дитячі самі внизу, бо вони маленькі. Їм легше <laughs> схилятися, ніж нам. Вот. Так що бережіть землю. О, бачите, от з'являється. Якщо так зимою, то дуже багато того всього добра, всякого валяється. Так ми нищимо свою землю. От. Так що думайте, цікавтесь.
Ну, а ще одна новинка — це біотуалети для шоферів. Шоферів. Та? Вот. То в тому році поставили. Ну, вони собі отут стають і чекають свого часу, як поїхати. Переважно вони, ну, приїхали і зразу їхали, а тепер вони щось міняються. Ну, це здобутки сучасних технологій. Так що, <clears throat> коли приїжджають люди з інших народів, поки вони не навчилися гармонійно працювати з природою, то я надіюсь, що вони вчаться там, <laughs> або їхні діти вже будуть більш обучені тому, що не можна нищити землю, смітити. Бо тут, якщо подивитися, один смітник, отам другий смітник, там третій смітник стоїть. І отут це школа старша. От. І тут он один здоровенний смітник, там ще один смітник, напевно, для собачників, або я не знаю. Короче, біля кожної лавки є смітник. І ти не можеш сказати, а які ну бо тут смітника немає, як в нас в Україні було там, чи в Совєтському Союзі. Немає, кидають де хочуть. А тут на кожному місці практично ті смітники є. Там от ще один, там ще один при стінці, отут здоровий. Ну, а тут для великів люди, діти приїжджають, ставлять собі велики. І от пантус. Здоровенний, крутий пантус. Все, а я побіг на автобус, бо вже він приїхав. Так, в Німеччині ще є отака штука з цигарками. Можна купити за карточки і різні штучки. Нажимаєш. А колись було за єврики. А зараз вже немає за єврики. Так що новесенька штукенція. Інтересно, що тут є веломагазин, але він завжди закритий. <laughs> Я не знаю, як він працює. А отут можна купити отакі штучки для велику. Інтересно, правда? п'ятдесят гривня, євро два і дев'ять.
От така наша Європа. Німеччина. А от. А це стародавній. І тут є і карточки, і єврики до двадцяти. Ой, тільки я не знаю, як там вони вибирають, що дітям до вісімнадцяти не можна. А може і можна в них, я не знаю. От така штука. Інтересно. Ну а ще Німеччина не забуває за своїх дітей. Губки Боби. Жуйки п'ятдесят центів і євро. О. Ну, а також біля е, цього, біля школи сигарет, звісно, не купиш, а, а жуйки купиш. <laughs> Да, все як в нас. Тільки нас жуйок не купиш там.